Вітаю вас, шановні покупці! Представляю до вашої уваги великий лот від торгової марки Crelando. Це лот натягнутих, готових до використання полотен на дерев'яній рамці. Всього в лоті тридцять одиниць товару, п'ять великих полотен розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, десять наборів полотен розміром сорок на сорок сантиметрів, в кожному наборі по два полотна, і п'ятнадцять наборів полотен розміром двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, в кожному наборі по три полотна. Матеріал полотен сто відсотків бавовна, підходить для масляних, акрилових та плакатних фарб. Включають вісім затискних клинів на раму, дозволяють ідеально промальовувати дрібні деталі. Замовити цей лот ви можете прямо зараз у наших менеджерів. Дякую вам за увагу!